Привіт, друзі! Сьогодні тема відео буде простою, але насправді дуже важливою. Вже зі свого досвіду в 35 років я можу сказати, що це, певно, що взагалі основа того, чому ми не можемо залишити таку справу, як азартні ігри. Чому ми повертаємось і повертаємось і повертаємось? Тому що ми дуже часто робимо банальний блок, фіктивний, скажімо так, несправжній, фальшивий блок. Після того, як ми вийшли з ігрового процесу, програли велику кількість грошей, неважливо, на ставках, в казино, взагалі абсолютно немає різниці. В голові у нас, звичайно, нам дуже погано, несприйняття взагалі реальності повне. І ми робимо в голові таку дію, як закінчуємо грати назавжди. Тобто ми розуміємо, що все, це був останній раз, ми собі клянемось, комусь клянемось, якщо чиїсь гроші програли. Що це буде останній раз, точніше, це був останній раз, по Фрейду оговорочка. І це і є найбільш... І одразу плануємо нове життя. В той же день, як програли, все одразу там кілька перших годин мозок наш активно планує нове життя, ЗОЖ, все, що ми до цього хотіли, яким ми себе бачили ідеальним, одразу все це лягає на якийсь план, який кілька днів існує у нас в голові, в залежності від кількості програних грошей, від болю, від того, в який раз в житті, скільки вам років, в який раз в житті ви програли ці гроші. Від цього реально залежить, як довго цей план тримається на плаву. Ну, день, два, тиждень там, максимум. Після цього ви повертаєтесь в реальність, в вже акліматизовану реальність, адаптовану до тієї фінансової ситуації, в яку ви потрапили. І цей план просто згорає. 99,9% випадків. Просто згорає, і ви повертаєтесь в своє життя, в яке ви були, але ви розумієте, що все ж таки рішення було прийнято про те, що ви більше не повернетесь в ігровий процес, азарт не візьме гору над вашими там почуттями, ви вже все, холодний розум. Після цього цей холодний розум, після того, як ви потрошку вибираєтеся з боргів, потрошку життя знову ж таки стає таким, знаєте, скучним, просто, ну, якимось нецікавим, тому що після того, як ви програли, звичайно, у вас все бурлить. Емоції, вони величезні, борги, страх перед боргами величезний. Але Найголовніше, я вам скажу, в цьому всьому, що ці всі страхи нічого в порівнянні з тим страхом, який дуже глибоко у вас живе всередині, це страх того, що в якийсь момент ви все рівно можете повернутися. І розуміння цього, воно вбиває просто, тому що ви розумієте, що навіть якщо зараз ви викарабкаєтесь з цього всього багна, то навіть в 45 років, коли у вас будуть діти або навіть внуки, ви зможете повернутися і в один день все програти, тому що ви вже бачите цей механізм, ви його розумієте, що він є. І ви розумієте, що ви взагалі в цей момент нічого не контролюєте. Реально. Тобто, якщо у вас в якийсь момент зорі так зійдуться, що кукуха поїде, вибачте, ви просто всю сім'ю вашу, яку ви будуєте там десятиліттями, можете програти за один день. І це факт. Це найбільший страх. Так от, що робити? Після того, як ти програв, вийшов з ігрового процесу, все ж таки, розслабитися. Розслабитися на кілька днів на тиждень. Нічого не робити. Можете подрочити, пограти в ігри, набухатись. Все, що ви робите, і так, знаєте, в цілому в житті, отримуючи максимально дешевий, швидкий дофамін. Тому що ви нічого не вирішите в перші дні. Тупо нічого. Ну, тобто, якщо ви вже... Зараз мова йде про вихід повний з ігрового процесу. Тобто, що у вас вже немає де брати грошей. Ось на цьому тупік. Да? Ось, тому що, якщо ще десь є, то це ще не вихід з ігрового процесу. Коли вже все, ви розумієте, що все, не відіграюся я в цій катці, вже нічого не буде. Після цього все. Забуваємо, розслабляємось і тільки потім, через кілька днів, починаємо будувати справжній план. Як це робити, буде в наступних відео.